А це ж, друзі, продовження. За мною все нормально, трішки занесло, але трішки вам інтригу дав. Зараз поглянемо на мої колеса, що там з ними трапилось, думаю, що там все погано. Лисі колеса, дивіться, взагалі. Колодки ще підтерлись. Я знаю, що я роблю, стираю колеса, але отримую гарні емоції. А головне емоції. Тому, друзі, ще також щось тарабаніть почало, я не можу зрозуміти, чи це колесо, щось таке. Даю трішки боком, а потім іду бігати, десь пробіжу шість-сім кілометрів. Покажу вам, яка ситуація у нас в Борисполі, коли був сніг. Але ось бачу прекрасний указ, де можна дати також боком. Такі, друзі, контент заслуговує вподобаєчки, тому що хто таке знімає, крім мене? Ніхто, зрозуміло. Я бачу там, як пригали з різних ям, там фрірайд катали, особливо Мішаня Городнік, він дивлюся відео, там і на машині боком дає, але на шосейному велосипеді ось такому, на двадцять третіх колесах ніхто такого ще не робив. Тобто не знімав на YouTube, я ще такого не бачив. Я вам зняв, це такий крутий контент, тому обов'язково вподобайку. Зараз підійду до наступного повороту, хочу там трішки походити гарно. Тут тільки можна зробити те, що пов'язано з тормозом. Більше нічого не зроблю. Ось тут непоганий поворот ліворуч, тому зараз спробуємо. Ось так, друзі, ми виходить давати боком. Непогано, друзі. Ще трішки ще зніму вам і все, буду вже бігати, тому що не хочу затягувати вам відео. Класні, друзі, відоси виходять. Надіюсь, що з велосипедом все буде норм. Що ви думаєте, друзі? Можливо взяти ось такий Матіз і давати на ньому. Бачу, що давали, чіпляли до задніх колес металеві дощечечки і давали. Але Матіз мені не подобається. Краще взяти щось там, можливо, сімерочки. А взагалі б хотілося б взяти б якусь би бі ем ве, там чи п'ятірку, чи трійку, чи, можливо, сімерочку. Була б непогана. Якраз є лід, гарно занесе зараз. Друга спроба. Трошки краще, але колесо почало трішки крутити.
Ті, що було просто ідеально. Клас. Якщо комусь подобається Б М В, то поставте вподобайку, комусь подобається Мерседес, пишіть комент, а якщо нікому нічого не подобається, підписуйтесь на канал. Ось така мотивація. А я буду дивитися поки що на велосипед, тому що щось мені не подобається, щось там не то. А колеса тут, ого-го-го. Хочеш давати боком, люби і платити. Такий, друзі, вийшов контент чудовий. Люди підходять, кажуть, що виходить у меч, не виходить на лисій резині. Все виходить, але щось почав тріщати велосипед. Мені теж страшно, тому що не хочу, щоб він зламався. Але, я ще раз повторюсь, хочеш давати боком, любіть і ремонтувати, вкладатися, тому що без цього ніяк нічого не буде. Вийшов вже на тренування, пробіжу сьогодні п'ятірочку, тому що трішки не встигаю і також ще холодно. Тому що вийде, то вийде. Зараз показує мінус три, але відчувається як мінус одинадцять. Це відчувається дійсно. Так, годинник що там вмикається, рука вже покрасніла. Як бачите, вечірня така пробіжечка. Дороги, хоч сказати, чистять, ввечері також чистили, але ось такі вулички трішки потрібно краще. Все, годинник вмикнувся, можна вже починати. Все, потрусили. Але все почистили, бігти можна ось так. Непогано, класно. Потрібно встигнути, поки не потемніє. Перший, друзі, кілометр є, ось такий сніг. Хоп-хоп. Прекрасно. Біжу повільно, не швидше п'яти хвилин на кілометр, чи щось чуть не впав. Як вам, друзі, так бігати? Дивіться, скільки снігу. Я в шоці. Зараз взагалі така ситуація в Україні, снігу стільки випало. Там море розливається, там в Одесі взагалі там хто знає, що твориться. Тому я вирішив також зняти відео, що відбувається в Борисполі, в Київській області. Відбувається все, в принципі, плюс-мінус стабільно і немає такого апокаліпсису. Ось такі, друзі, красиві ялинки, як бачите, засніжені. Ресторанчик, щоб випити кави, тобто кафешечка. На годиннику півтора кілометра. Біжу собі. Бігти, в принципі, хоч сказати, що ще в Бостонах непогано. По слизькому, по снігу. Хоч воно вже й підтерті, але нормально бігти. Зараз носу, дивіться. Оце все сніг. Так, там є гірка, але дивіться, як красиво. Який, друзі, неймовірний захід сонця, особливо, як передає камера, це взагалі клас. Тобто, як красиво, друзі, такий антураж прекрасний.
Добігав майже п'ять кілометрів, дорога, скажу, що Борисполь, в принципі, наче і почищена, але є моменти, які взагалі. От, наприклад, тут не посипано, не почищено, нічого. Непогано сьогодні пробіжка вийшла. Думав взагалі вчора зняти вам тренування одне, але і тренування не виконав вчора, таке як хотів, і не зняв відео, тому що мікрофон просто-напросто сів. Хочу сказати, що спокійненько протрусив, відпочив. На сьогодні багато зробив справ. Що хочу сказати, друзі? Контент потрішки йде, все що прекрасно, але от підписники трішки не так швидко йдуть, ось ці години, особливо перегляди. Тобто перегляди там двісті, п'ятсот, шістсот, хоч контент начебто класний, деякі знімають такі самі, набирають там тисячу, дві, три, п'ять, але в мене поки що не виходить. Але мотивація є. Старатися працювати, тому що іншого виходу немає просто. А зараз, друзі, давайте зробимо висновок даного відео. Вийшло воно прекрасне. Пробіг я п'ятірочку, тобто добіжу. Тут з'явився трек. За ці два дні я зняв три відео, надіюсь, що вони будуть прекрасні, я їх викладу, все буде чудово. Тому, друзі, давайте проявляти максимально активність до нового року. Хочу сказати, що зроблю максимально крутий контент, максимально багато його і максимально його часто буду викладати. Тому, друзі, все залежить тільки від вас. Більше мотивації від вас і мені більше мотивації робити більше контенту. Кому таке відео, друзі, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуйтесь на канал. Всім жучай, слава Україні і до нових перемог. Всім пока-пока.